Кажется, мы садисты.
Вивозили собак та котів, а разом з ними врятували і срібного фазана. Китайського декоративного птаха евакуювали зооволонтери з-під обстрілів армії РФ на Донеччині. Власники фазана залишили його та інших домашніх птахів закритими у вольєрі, а самі виїхали. Скільки птахи провели без їжі, невідомо, розповідає зоозахисниця Яна Русіна.
У хлопців, скажімо так, не було вже боксів, і вже такими підручними засобами це були і мішки, і пакети, і що змогли, і так їх пакували, щоб деяк вже довести, тому що було багато котів та собак, щоб птахи лишилися нетравмованими.
З Донеччини на Дніпропетровщину птахів везли понад добу. Срібного фазана, каже Яна, відгодовували декілька тижнів.
Дуже хоче до павичів. Ну, певно, я гадаю, що там також були павичі, але наші павичі, вони не дуже хочуть дружити. Він ось так намагається до них, намагається якось до своїх. Одному йому сумно, але поки що немає змоги такої знайти йому або сородичів.
Тоді ж до притулку передали й травмованого лебедя з Дніпропетровщини. Від голодної смерті та хижаків птаха врятував місцевий житель. Чоловік назвав лебедя Махою.
Вона при ньому летіла зі своїми батьками та іншими пташенятами і врізалась, на жаль, у лінію ЛЕД. Вона впала, були паралізовані лапки, чоловік її підібрав, відвіз до ветклініки.
Після падіння в птаха були численні забої та черепно-мозкова травма. Всі кістки, зазначає Яна, на диво залишилися цілими. Орнітолога у цій клініці не було, згадує зоозахисниця, а тому Маху передали на лікування в цей притулок.
Вона крутилася, були різні зрачки, різна реакція на світло. У нас було троє суток крапельниць. Це було досить довго, це було, скажімо так, експериментально, але результат у нас дуже гарний. Ми пішли, ми довго, правда, вона не може ходити і стояти.
В прихистку лебедя годують зерновими, рибою та тертими овочами. Маха особливо полюбляє моркву, буряк та пекінську капусту, зазначає Яна.
Маха дуже спокійна пташечка, вона така, насправді, поведінка, справді, дівчинки-дівчинки. Маха знайшла собі тут друзів в якості бакланів і нашого Павла Пауліни, які <laughs> ходять вчетвером, вони ось так і тримаються купкою.
Зараз у лебедя курс реабілітації. Якщо Маха одужає до весни, каже Яна, планують випустити її в ставок поруч з притулком. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.